У сучасному світі безпека – це основа спокійного життя. І найкраще рішення, яке ви можете зробити для вашого дому чи бізнесу, це інноваційна система охорони. Це не просто сигналізація, це ціла екосистема з розумними пристроями, що включають в себе датчики руху, датчики відкриття, датчики розбиття, пожежні датчики, датчики протікання, кнопки тривоги, сирени, розумні розетки, реле та камери відеоспостереження. Ми пропонуємо рішення, які враховують реальні потреби людей. Наприклад, одна з найпоширеніших вимог наших клієнтів – це щоб датчики не реагували на домашніх тварин. Система розуміє ваші потреби. Внутрішні датчики руху, зокрема Motion Protect і Motion Cam, обладнані технологією Smart Detect, яка дозволяє їм точно розпізнавати людину і ігнорувати рух тварин вагою до двадцяти кілограмів і зростом до п'ятдесяти сантиметрів. А що, якщо рух все-таки зафіксовано? У цьому випадку на допомогу приходять датчики з фотоспостереженням. Motion Cam надсилає серію знімків на ваш смартфон одразу після спрацювання. Ви миттєво бачите, що стало причиною тривоги. Для зовнішньої охорони чудово підходить Motion Protect Outdoor. Це справжній сторож на вашій ділянці. Надійний захист від пилу, дощу, ультрафіолету та різних інших випадків – усе це забезпечує безперебійну роботу навіть у найскладніших умовах. Датчик оснащений антимаскувальною технологією, що реагує на спроби його заклеїти, засвітити або вивести з ладу. Усі пристрої підключаються до хабу, а потім з хабу у мобільний застосунок, який дозволяє управляти системою з будь-якої точки світу, вмикати і вимикати охорону, переглядати історію подій, створювати автоматичні сценарії. Все це можливо в декілька кліків. Система працює на резервному живленні, має захист від саботажу та втрати зв'язку. Тому навіть у разі відключення електроенергії або інтернету ви залишаєтесь під захистом. Наша розумна система – це вибір тих, хто цінує комфорт, якість і впевненість. Вона працює у понад ста вісімдесяти семи країнах світу, має міжнародні сертифікати якості, а також мільйони задоволених користувачів. Вона створена для того, щоб виявити загрозу ще перед тим, як вона стала реальною. Обирайте аякс, і нехай ваша безпека буде на найвищому рівні.
За підтримки Secure точка U A магазин знаходиться у Коростені за вулицею Базарна площа, тридцять дріб два у магазині «Тисяча дрібниць».